Так, хочу ще записати. Запитували мене, як я в пральній машинці перу пальто. Пальто. Звичайно, <laughs> просто загружаю в пральну машинку. Дивіться, оце воно у мене вже, я його попрала. Воно зовсім не втратило нічого. Воно набуло навпаки такої трошки як пухнастості. Я його ще щіточкою підняла цю ворсинку. Воно чистеньке. Я його, ну, ви бачите, так? Все в ньому на місці. Воно в ідеальному стані. Так, ну, колір трошки камера змінює. Що я хочу сказати? В машинці. На режимі ручне... Ні, я це прала не на ручному пранні, а на делікатному пранні із засобами для вовни. Зараз покажу. Це у мене такий засіб для прання вовни від Clever. Такий засіб продається в Епіцентрі, але можливо купити і в тому же магазині Економ-клас, там є такі засоби, а ще є в Єві. Ну, в общем, дивіться. Головне, щоб там було написано. От бачите, вовна. І тут десь не знаю де, коротше, воно там написано. А, ось wool і silk. Для вовни і шовку, для натуральних тканин. От цим засобом. Зараз поки машинка. Що у мене за машинка? LG. І я на делікатному режимі на температурі 30 градусів з полосканням плюс 2. І віджим у мене 800 я ставлю. Це я так пальто перу. А якщо у мене вовна або кашемір, светри, шовк, от залишилась машинки хустинка, <laughs> тільки що попрала светрика. Якщо у мене вовна або кашемір, я включаю на ручне прання. Бачите, тут вовна значок є, і тут написано, що при цьому режимі потрібно прати вовну. Ставлю на 30 градусів, не вище, на 30. Полоскання включаю також додаткове, там он два хрестика, два плюсика, і віджим ставлю 800. Нічого в мене не сідає, хоча, можу сказати, один раз я попрала, не пам'ятаю що, якийсь піджак, жакет, здається, вовняний. І він у мене сів. Хоча Ну, це було єдиний раз, він у мене сів, єдиний. Всі наступні речі, всі попередні речі, які я так прала цією машинкою, <laughs> користуюся, то вони в мене жодна не сідала. І шовк, і вовну я перу тільки на ручному пранні. При температурі 30 градусів, віджим 800. Все, чудово, воно таке пухнасте виходить, кашемір розпрямляється, руками, ручним пранням, коли руками ви його полоскаєте, ну, він такий не буде. Коли він в машинці викручується, то він зовсім іншу має структуру. Пухнасту, гарну, ну, мені подобається. Отак я от доглядаю за речима, отак я їх привожу в гарний стан. Тому поділилась з вами опитом, досвідом. <laughs> Ви мене запитуєте, я вирішила додатково зняти це відео, зараз я його виложу, щоб ви побачили і, ну, дала вам відповідь.